Друзі, от зараз буде судове засідання у Богдана по справі з його брата. Богдан, розкажи в двох словах, що це має відбутися зараз.
Ми зверталися в різні інстанції, і вони так як ну, відмовлялися відкривати справи, передавали далі, далі. Ну і так дійшло до суда. І зараз суд має зобов'язати відкрити справу і внести в ЄРДР. Ну, надіємося, що буде, як то кажуть, на нашу користь.
Добре, зараз подивимося, що буде. Все, друзі.
Каже, у мене всі необхідні документи для того, що він не може нести службу. Я надам, а ви вже вирішите на повторну комісію направити, чи як добре, ми раді допомагати захисникам, які захищають нашу державу. Все. Ну, і вони мене в оману вели. Я приїжджаю 9 ранку на другий день. Я приїжджаю, кажу, ну от є документи, виведіть його. Каже, його нема. Ми від 6:30 відправили на Рівненський, Мала Любаша, Рівненська область, на полігон. І все, я на полігон зразу по слідах, взяв машину, поїхав на полігон. На полігоні сказали, я кажу, мені треба документи передати і його побачити. Десь дзвонили десь хвилин 15, там щось радилися, не знаю, з ким вони радилися. І тоді кажуть, він за 8 кілометрів від КПП, нема машини зараз, щоб його доставити сюди, бо всі машини зайняті, а то вже вечір і той. Ну, я кажу, добре, я нічого не маю проти, коли зустріч з родичами. Вони кажуть, в неділю. Добре, я дзвонив і до командирів, вони мені, в мене все є переписки, є їхні, навіть вони дещо писали і просили видалити, але я собі скріншоти поробив, то що вони там повидаляли, то є таке, бо там зазначено номер телефону і ім'я. І вони мені сказали, що в неділю зустріч. Добре, я в неділю приїхав, ну, зайшли, все, та й бачу, щось не то, щось говорить, каже, на що воно тобі здалося, куди ти лізеш? Я кажу, ти не знаєш мене, кажу, я лізу.
Хто тобі таке сказав?
Брат сказав, каже, не лізь, бо тобі буде, ну не хочу далі говорити.
Брат не переживав вже за твоє здоров'я.
Бо вони залякали, та, він переживав за мене. Я кажу, ну не на того попали. Кажу, я вже перестав боятися, за тих 2 роки я вже перестав боятися. І він поправляв шапку, бачу рана, я кажу, скидай. Він каже, ні. Я кажу, покликав сержанта, був, ті працівники того полігону. Кажу, щоб не було пізніше, що приїхали ми і з братом щось зробили, бо ми були в палаці, бо там кожен бат, так як вони там називають, були окремі палатки. І все, ну, зайшли, розділи, вони були всі в шоці, каже, не може бути, що тут таке сталося, каже, ми би то знали. Ну, то своє кіно вони, як то кажуть, свої ролі виконували і кіно собі таке давали. То не то, і хотіли взагалі сказати, що це його в такому стані привезли. Але в мене є от, доказ, мені скинули, зараз я покажу на телефоні, мені вчора скинули його воєнник, вони йому зробили, при тому, що він був При тому, що він був непритомний, вони йому зробили військовий квиток. І заднім числом йому зробили медичну книжку. От мені вчора скинули, зараз, зараз, секунду, його перший день, як він перебував на полігоні. От я збільшу, йому зробили воєнний, бачите, лице чисте, не побите, так. І маю фото його, який він вже на другий день, вже після тієї ночі, який він вже на другий день,
Бодя, покажи ще сюди на пленку.
який він вже в нього, от, бачите?
Якщо можна, розвернути.
От, от що я цей, от. То в той день було от, порівняння.
Ага.
Чоло і тут і чоло. Що просто не думали, що по дорозі йому таке сталося.
А ну сюди.
Вони йому зробили, вже оформили його, вже позаповнювали все. Ну і все, взяв свідчення, я його хотів забрати, вони не давали, ви не маєте права. Ну я тоді вже звернувся до того. Вже тоді до вас звернувся, кажу, отака то ситуація, треба забирати. І я чекав тоді, я не знаю скільки годин, годин 5. Визвав, ще дзвонив перед тим, в той день, як я його таким побачив, дзвонив ВСП. Навіть ще я його не побачив, дзвонив ВСП і в ДБР, вони мені запевняли, що ми приїжджали на полігон, все провірили, з ним все добре, якщо йому буде якась потрібна медична допомога по стану здоров'я, щоб йому надали. Запевняли, що все нормально. Вже коли я приїхав, я побачив, визиваю, знов дзвоню, ДБР не приїхало, ВСП не приїхало, аж визвав поліцію, один наряд, другий наряд поліції приїхало, швидка приїхала тоді, і все рівно не пускали. Аж, ну, не буду казати, мої знайомі подзвонили до підполковника з Житомира. Він з отпуску приїхав під полігон і пустили на полігон. Визвав тих всіх командирів, того всього. Вони, ну, тут не може бути такого, що то в нас. Ну, а є свідчення людей, є, які готові свідчити в суді, бо каже, ну я говорю реалії, каже, бо я зараз не буду свідчити, бо я до суда не дотягну. Ну, говорю прямо відкрито, то не буду нічого скривати. Бо... І вони як казали, ситуація яка була, що в них там на полігоні був з Донецької області якийсь там, чи то сержант, чи то командир, ну чи він є, чи вони вже його десь перевели, я думаю, що може де перевели. Що от хлопці розказували, які з ним там були, він пив чай, він приходив, каже, що за чай, типа, п'єш? А він каже, та ну, тест чи як. А каже, що бандеровський не п'єш, типа львовський. І брав йому, виливав перед всіма хлопцями. Їв печення так само, що ти не їсиш львовське, бандеровське, а типа таке, і викидав. Ну, принижував перед всіма. Ну і тоді, як то кажуть, вночі він вийшов в туалет, і вони його побили.
І кинули під палатку, не на ліжко поклали, він був би без свідомості, кинули під палатку. Йшов хлопець в туалет і зачепився за нього. Бо тоді були приморозки, може він би і не дотягнув до ранку, бо то була третя ночі. Ну і вже самі хлопці його форму, перед тим, як мав приїхати, форму вони зняли з нього, бо вона була в крові. Але вони не помітили одного, що в нього кітель ще є під низом. І вони йому нову наділи, бо він тільки вийшов до мене, я побачив, що форма, ну я знаю, що таке форма після штурму, після виходу, а що таке форма нова з упаковки. І зразу воно мені кинулося в очі. Він починає роздіватися перед тими сержантами, а там кітель з коміра аж донизу, всій червоний в крові. І вони от зразу побачили то, кажу, бачите, ну все ясно, будемо розбиратися. В подальшому мені, не буду казати посади, не буду казати ім'я, сказали, що знайшли винуватих, що вони робили своє розслідування, знайшли винуватих. Ну то понятно, вони могли, я собі догадуюся, як то робиться. Ну, здибали, як то кажуть, когось, щоб замість тих прикрити. Ну, за деякий час я дзвонився ще з пару хлопцями, теж готові свідчення давати, і казали після того побиття, як я вже почав отого робити, шукати, визивати, то все, щоб його забрати. Він звільнився, той з Донецької області, той сержант, він звільнився і десь його перевели. Ну, що, І десь його ховають.
Тобто його десь ховають.
Де, я не можу на даний час сказати, бо інформації нема. Ну, от таке. І сьогодні от мав бути суд, вчора я з ним здибався, ми здибалися, бо щоб підтвердити особу, бо ТЦК тоді, як його везли, документ ні медичної, ні паспорта і телефона. В нього, я питаю, де телефон, а вони кажуть, по дорозі був втрачений. Я кажу, як, чи протягом витягнуло через вікно? Ну і вони на то посміялися. Ну, добре, хай буде так. І проходить пару днів вже після того дзвонять хлопці. Ну, у нас є такі, як то кажуть, вони собі мають групи на тих спортивних мотоциклах, ну не спортивних, тих кросових мотоциклах їздять той. І каже, здибав, бо каже, хто іначе, може по прізвищу, каже, я здибав паспорт. Вроді би твого Олега, бо все в болоті, типа. А то було десь кілометр півтора від хати. В болоті він був. Ну, вони мені передали, я його на... Ой, секунду, я маю всі документи, збираю, бо то зараз такий час пішов. Просто щоб люди не думали, що я когось хочу обманути чи щось безкарно, без той. От я той паспорт знайшов у болоті. От, бачите, що, ну то.
То вже пройшло пару днів, а то був в болоті, я його. О. От таке от сталося з його документами. Та й все. І вчора я з ним розмовляв, все, бо ще й на дорогу гроші на білет давав. Ранком він сів на маршрутку Нивиці, Буськ, Львів. Ми мали в Львові зустрітися, бо суд був на 10:50. І він до Львова маршрутку сів, бо дзвонив до мене 6:20, в мене є розмова записана, все. І він до Львова не доїхав. По якій причині, не можу знати. Чи може по дорозі, де був блокпост, може щось, що ТЦК.
Зараз ще будемо шукати твого брата, де він є.
А ще інформація від сусідів, що буквально пару днів назад, коли він прибув до того, бо то село таке не є велике, там хай зараз вже всіх позабирали, як то кажуть, кого як то кажуть, захищати країну, як вони кажуть, кого хтось виїхав, хтось той переїхав в інше місце. Ну, село стало, як то кажуть, мале населення. І кажуть, одна ніч, друга година ночі, як він тільки приїхав через 2 дні. З того полігону я забрав, він лікувався 21 день. Одна ніч був чорний джип, ну, бо люди старі, ну, велика машина, в них джип. То була друга ночі, на другий день перша ночі був сірий джип. Ну, не знаю хто, що, як то кажуть, ну, не можу то сказати 100%, бо я не бачив. Ну, третій раз, може, не проїду там. Може, зустріну їх, ну не знаю, може, хочуть щось сказати, до хати бояться зайти. Ну, буду чекати на них сьогодні, завтра, післязавтра. Що люди хочуть, ну, щось шукають, може, щось пораджу, кого шукають. Ну, якось треба з людьми на контакт
Мгм.
вирішити це питання. Ну, і на даний момент суд зараз відклали, бо він не з'явився на цей суд.
Ну.
По якій причині? Я дзвонив 6:20, телефон був виключений, ну, телефон був включений, через півгодини дзвоню, телефон виключений. Не знаю, з чиєї подачі, з чиєї чого це сталося. Чого він не прибув, а все, дзвонив нормально, їду, їду. На даний момент відклали, чекаю рішення суду.
Мгм.
Дякую.
Так. Є? Личаківський районний суд міста Львова оголошується розпочатком судового засідання по розгляду скарги Куць Олега Петровича на ТУ ДБР в місті Львові, порядку глави 26, параграф 1 статті 303 307. Розгляд даної скарги проводить слідчий суддя Білус, секретар судового засідання Роман Назар. Прошу секретаря доповісти, хто з'явився.
В судовому засіданні бере участь представник керівника Магарський, представник органу, який оскаржує, до засідання не з'явився. Судове засідання фіксується за допомогою технічного пристрою EasyCon.
Так, прошу, адвокат, прізвище, ім'я по батькові, юридична адреса, на підставі чого дієте.
Представник заявника адвокат Магарський Михайло Зиновійович, адреса здійснення діяльності Ходорів, вулиця 16 липня 1, 9, Львівська область, і на підставі договору органу внутрішніх справ.
Добре. Права свої знаєте?
Знаю.
Суду довіряєте?
Довіряю.
Добре, дякую, наразі сідайте. Ви хто є? Вільний слухач?
Так.
Ви хто є?
Брат рідний.
Вільний слухач, так? Правильно я розумію? Добре, дякую. Ваша думка щодо можливості проведення судового засідання за відсутністю особи, дії якої оскаржують?
Ваша честь, в зв'язку з тим, що нами до скарги додано всі документи, які, тобто заява з відвідкою, додатки до заяви, тобто ми вважаємо, а ТУ ДБР було повідомлено, ми вважаємо, що слід слухати, розглядати дану скаргу без їхньої участі, оскільки ми маємо можливість об'єктивно і повністю дослідити всі матеріали справи.
Добре. А ви отримували ну, заперечення чи пояснення?
Ні, від них жодного.
Синюка не отримували?
Ні.
А, бо є таке, надійшло на адресу суду. Є, що йому скеровувалося. Олегу Куцю, місто Шептицьке, вулиця Набережна, 21, 20.
Поштою немає, поштою нічого не
Отримував ваш довіритель, не отримував, ну, напевно, поштою.
Немає.
приходило ще.
Немає? Я з адвокатом розмовляю.
Можливо, ще на пошті. Можливо, ще на пошті.
Хочете ознайомитися? Дати вам час?
Ні, ваша честь, ми тут технічне питання тільки маємо виконати статтю 214.
Ні, та добре, але ну, може щось вони тут записали для вас цікаве, ну 5 хвилин.
Які можуть бути проти.
Чи не хочете?
Добре.
Ні, я вас не спонукаю, я просто вам кажу, що є таке, щоб ви потім не казали, що суд не дав вам можливості не ознайомитися.
Ну, якщо можна, то технічну перерву на 5 хвилин, ми тільки перечитаємо, що вони.
Ну, технічну перерву, там 5-10 хвилин, ознайомтеся собі та і скажете.
Добре, дякую.
Добре, добре, тоді технічна перерва, зараз вам секретар дасть і 5 хвилин продовжимо. Там в кінці є.
Брата Олега, хто його катував і хто його викрав. Причому, що викрав він його з хати. Тобто вдерлись в хату, як я розумію, без ухвали суду на те, там по майно понищили, людину вкрали. Угу.
Я ще, ви вже відео є в інтернеті, я ще раз з самого початку скажу. Прийшли, вірвалися.
А ти представся, Богдан, будь ласка, що ти військовий.
Богдан, я є його брат, військовий, з 22 по 24 був на війні, зараз поранений, обмежено придатний, зараз перевівся в тилову частину. Був на службі, до мене подзвонили, що...
З 22-го року по 24 рік ти був.
Так.
Та, бо люди з 22 по 24, то яка дата. Маєш три нагороди, зокрема від Сирського, маєш нагороду.
Так, маю від Сирського нагороду, кілька над полеглими військовими, поранення, і там ще одна є. І як мені стало відомо, сусіди сказали, що вони прийшли, працівники ТЦК 20 по 8, то було ранку. Вони прийшли і Вирвали, є відео, ну, є фото того, вони, бо як то в селі закривається середина.
Дякую.
Вони вирвали клямку, тут зайшли, зразу стали біля вікна одного, біля вікна другого, біля дверей, щоб він не втік. Посвідчення ніякого не давали, що засвідчує їхні посади, особи, хто вони такі є. Взяли його, скрутили, там затягнули в машину. Ну, не завели, а затягнули в машину. Доставили до ТЦК. І до мене, я подзвонив на цей номер, в інтернеті знайшов РТЦК номер 2 Радехова. Ну і кажу, там, я маю всі документи, бо в нього була операція на голову, бо він мав пухлину в голові і мав ще цей, мав родиме, там, відсутня захисна оболонка грудної клітки, ну такі ще хвороби, язва, гастрит, ну то таке. І я подзвонив, вони сказали, добре, ми чекаємо 9 година ранку вас, бо я кажу, я на службі, мені до вас далеко їхати, але кажу, я 9 ранку буду, виїду там вночі і до вас прийду.
Ми продовжуємо.
Так, сідайте, будь ласка, продовжуємо, так? Ознайомились?
Ознайомився.
Ознайомились. Прошу. Чи у вас є якісь додаткові клопотання до початку розгляду скарги по суті?
Ну, немає додаткових клопотань.
Немає. Тоді слухаю вас по скарзі.
Навіть проаналізувавши вказані пояснення, вони не спростовують обов'язку слідчого, який на слідчого покладений статтею 214 КПК України, внести відомості, які стали йому відомі про вчинення кримінального правопорушення до ЄРДР.
Так.
Враховуючи матеріали справи, вважаємо, що скарга підлягає задоволенню, і після того лише як будуть внесені відомості в ЄРДР, слідчий ТУ ДБР у місті Львові зможе встановити слід, тобто тих осіб, які вчинили інкриміноване правопорушення.
Угу. Угу.
В даному випадку ми маємо частину 3 статті 214 КПК України, яка забороняє проводити будь-які слідчі дії до внесення відомостей в ЄРДР, що підтверджує вимоги скарги.
Угу. Зрозуміло. Добре. Чи потрібно долучити якісь докази, які ви долучили до скарги? Є необхідність така?
Немає.
Немає. Тоді суд нарадчу кімнату для прийняття рішення. Дякую.
Алло.
Так, справа номер 465 567 дріб 25, провадження 1 КС дріб 463 дріб 400 749 дріб 25, ухвала суду обмежується проголошенням презумптивної письмової. 29 січня 2025 року слідчий суддя Личаківського районного суду Львова, що суд складається справа скаржника Назар, представника скаржника адвоката Магарського, розглянувши скаргу Куця Олега Петровича на бездіяльність уповноваженого особи ТУ ДБР в місті Львові щодо невнесення відомостей.
Єдиного реєстру досудового розслідування про вчинення кримінального правопорушення за заявою Куця Олега Петровича від 20.01.25 року встановив, керуючись вимогами статті 214, 303, 306, 307, 372 КПК України, слідчий суддя постановив скаргу задовольнити, зобов'язати уповноважену особу територіального управління ДБР в місті Львові вчинити дії в порядку вимог статті 214 за заявою зверненням Куця Олега Петровича від 20.01.25 року щодо внесення відомостей ЄРДР про вчинення кримінального правопорушення. Оскарження ухвали оскарженню не підлягає. Суддя підпис затримайте копію ухвали.
Пригадуєте, у мене є на каналі відео, якраз Богдан розповідав за цю ситуацію біля там години часу, і ви могли все це бачити і чути. Прикро, що, можливо, зараз прийдеться ще шукати знову брата Богдана, тому що в нас є так, що людина вийшла за хлібом, не те, що там з села їде до Львова, а вийшла за хлібом і додому не повернулась, пропала безвісти, хтось її там вкрав по дорозі. Так живемо і, в принципі, всі це вважають типа норма. Більше того, депутати Верховної Ради України зареєстрували якийсь законопроект, який має ніби карати тих, хто краде людей. Але стоп, у нас є Кримінальний кодекс України, у нас є стаття 146 Кримінального кодексу, у нас Верховною Радою тої ж таки, просто депутати цього не знають, які там працюють. От, ми ратифікували Міжнародну конвенцію проти насильницьких зникнень. І саме люди в формі – це обтяжуюча обставина. Тобто це не те, що ой, він там в формі, він військовий, він когось вкрав чи побив. Ні, це обтяжуюча обставина. Більше того, згідно статті 17 Конституції України, ЗСУ не може бути використано для обмеження прав і свобод громадян України. Розумієте? Виходить так, що вони представляють себе як ЗСУ, хоча згідно статті 92 частини 17 або пункт 17, точніше, організації, які входять в ЗСУ, мають бути створені законом. Міністерство оборони України не створено законом, там, положенням чи постановою за положенням Кабінету міністрів України. ТЦК те саме, не законом, а положенням. Тобто вони згідно Конституції 92 статті пункт 17 не можуть входити в ЗСУ. Це от, щоб ви розуміли, наскільки в нас в Україні зараз є беззаконня і порушення Конституції. Нагадую, Україна ратифікувала Римський статут вже 2 роки, друзі. А треба 7 років, щоб після ратифікації можна було притягувати в тому числі керівництво і інших людей в міжнародним трибуналу. І всі ці випадки, вони фіксуються. І всі ці, що зараз крадуть людей, хто це покриває, це все буде, друзі, розслідуватися міжнародним трибуналом. За все вони здадуть рахунку. Нема так, що крадуть мій народ, б'ють, крадуть українця, І за це нічого нема. Що це таке? Плюс те, що я чую, як журналіст, до мене доходить інформація, і до вас, напевно, друзі, що люди ще якісь взятки дають людоловам, замість того, щоб захищати себе по закону, Конституції, міжнародних договорах. Друзі, ну як так може бути? І люди, та будьте людьми. Як вас крадуть, б'ють, а ви ще взятки носите? Ким ви себе вважаєте? Ви що, раби? Казав Шевченко, раби на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Отак батьки все життя платили, то по податковах, то взятки десь, завжди взятки. Потім дитину пхали за взятки в університет, за взятки навіть в коледж, я пригадую, 2022, 2002 я поступав. Як? І відповідно дитину так за взятки навчили, і за взятки тепер її звідкись витягують. Отак живете, як сте навчили, як постелили, так і маєте.